Слава Ісусу Христу! Вітаю сьогодні всіх на нашій ранішній молитві розважання. І так як вчора на вечірній молитві на нашій варті, я просив вас всіх застановитися над тим питанням, що я роблю сьогодні для свого майбутнього завтра. Я сподіваюся, що кожен дав для себе відповідь. І це наша варта, це те, що я роблю для свого майбутнього. Вчорашня молитву, день завершив молитвою, щоб сьогодні, щоб цю ніч спокійно пережити. І цей день зустрічаю з Богом в серці, з молитвою, іду цим земним шляхом. Це моє майбутнє. Тож запрошую до подорожі з Богом, запрошую до нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи, стих із книги Буття. Оце я з тобою, і берегтиму тебе скрізь, куди підеш, і поверну тебе назад у цю землю, бо не покину тебе, поки не виконую того, що я тобі обіцяв. Це обіцянку, яку дає Господь Бог Якову. Яків, який став вигнанцем, Яків, який втікав від свого брата, але водночас Яків, який готовий був чути Бога. І Господь Бог йому дає ось цю обіцянку, тому що Якова благословив його батько Ісаак. І зараз він в розмові у вісні з Богом бореться. Бореться в тому значенні, що він хоче від Бога відповідей. І от Бог через свого ангела його благословляє. Він йому говорить про те, що буде завжди його берегти на будь-якому його шляху, що він поверне його назад в землю, з якою яку обіцяв йому. Тобто він буде поруч з ним, не покине його ніколи. Все це Бог обіцяє тому, хто буде вірний йому.
Не через, знаєте, це не означає, що ми маємо тепер, значить, торгуватися з Богом. Аж ніяк ні. Бути вірним Богові – це я так хочу. Я вибираю цей шлях, я вибираю Бога. Що Бог для мене є не пустим словом, а це дійсно особа, яку я люблю і поважаю. Знаєте, в житті кожного з нас є люди, яким ми довіряємо, з якими ми хочемо бути поруч, до яких ми з радістю і легкістю завжди йдемо в гості, яких ми хочемо бачити в себе. Тобто з людьми у нас нормальні такі речі. Я їх люблю, довіряю, тому я хочу бути поряд з ними. А коли це стосується Бога, ставиться зразу тисяча і одна претензія і питання. А навіщо, нащо? А що це мені дасть? А то не має значення. Все це пусті слова. Можливо, і так. Для того, кого це все пусті слова, тоді хай ця людина ніколи не говорить, а де ж був Бог, коли траплялися такі якісь жорстокі речі? Де ж був Бог, чого він мене не благословив? Та тому, що я обрав свій шлях без Бога. А той, хто обирає свою дорогу з Богом, іти поруч з ним по цьому земному життю, той завжди обирає шлях безпеки, любові. Чому я кажу безпеки? Та тому що справжня безпека – це зберегти свою душу. Зберегти щось собі те, що є моєю людяністю, моєю людяністю. Те, що дозволить мені не принижувати інших. Те, що дозволяє мені стримувати свої слова, стримувати свій гнів, не проклинати, не нарікати на це життя. Це те, що дозволяє мені це життя творити, бачити завжди у всьому якийсь позитив, не опускати руки, а навпаки рухатись вперед, ніколи не здаватись. Саме це є шлях іти з Богом. Ніколи не здаватись. Ні особисто, ні в державі, ні в сім'ї. Ось це і йти. Це означає, що Бог є поряд зі мною. Він завжди дає мені силу протистояти всьому, всім нападкам, як людським, так і духовним. Людина без сильного духа, без сильної душі, здорової душі, вона не має сили для життя. От тоді це життя сіре, непривабливе. Це життя з постійними наріканнями, з постійними жаліннями і прагнення повернутися туди назад, де було класно і добре. Але це не є життя майбутнього. Людина, яка не хоче йти з Богом, вона не має майбутнього. Вона не живе тим, що сьогодні є. Тобто вона не тішиться сьогоденнішністю, тим, що сьогодні зараз в мене є. Вона не радіє цим, а відповідно вона не має майбутнього. Той, хто не йде з Богом, це людина без майбутнього. І тільки коли ми вибираємо шлях з Богом, шлях Його заповідей, шлях Його мудрості, яка записана в Святому Письмі, шлях правди, правди про себе, про свої недоліки, яку я маю прийняти. Це шлях любові, в якій я жертвую себе заради інших. І, відповідно, я здобуваю цю любов. Оце той шлях, який дарує нам перемогу. Це той шлях, який дарує нам благословення. Це той шлях, який дарує майбутнє мені, моїм дітям, моїм внукам і всім моїм наступним поколінням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній день.
Усіх наших захисників, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, кожного пораненого, як, на, як цивільного, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Ем Ен Ес, поліції, пожежників, прикордонників, людей, які працюють в полях. Господи, захисти їх від мін і обстрілів. Захисти, Господи, усіх наших військовополонених, а також людей, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованій території. Просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали зброю і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми маємо спільну молитву, тож прошу, не нехтуйте часом молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!